Усім привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні буду обкопувати лохину, додавати туди якомога більше хвойного опаду, тому що ми це не зробили восени. Цього разу я вже краще підготувалася, заїхала в ліс і трохи залишилося торфу спеціального для лохини. Тут кора соснова, торф кислий. І обкопаємо це все, додамо, буде гарно рости. Тут уже в траві спробую знайти цю лохину, де я її садила. Ага. Добренько, починаємо тоді працювати. Холодно сьогодні на вулиці, але буду робити роботу та зігріюся. Я думаю, цей торф разом з опадом все скинути в тачку, щоб подивитися об'єм, скільки в нас є, і потім приберу зайвий цей весь ґрунт і засиплю те, що треба.
Пливи, доле, за водою, а я услід за тобою. Та сядемо душі, дрібні листи напишім. Нехай батько не торгує, мені вінця не купує, бо я того не зносила, в чистім полі загубила. Ой, гоп, гопака, мене доля така, ой, гоп, гопака, мене доля така.
Думала, що в мене вже немає торфу, аби мішати, а виявляється повний хлів. Я забула, що я ж купувала, і в мене ще ціла пачка є. Ну то вже переживала, що другу лохину доведеться садити отак просто, в опад. Але ні, все є. Ще можна смерекам додати трохи і торфу, і теж опаду набрати. Треба поїхати в ліс, цілу машину завантажити, і буду тут усі хвойні обкопувати. Так, все, водні процедури завершили. Тепер сідаємо сюди і ростемо. Високі, гарні, широкі, чи які там бувають лохини. Поливати не знаю, чи треба, але я пролью отак довкола. Все одно сьогодні дощ піде. Але хоча б вляжеться. Отут таке коріння знайшла, стала його тягти. Знову копала, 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 і аж отут він завершився, цей корінець. Я ще бачила в інтернеті, там застеляють якийсь пластик під низ або шифера, щоб ґрунт не змішувався. Тобто так, і тоді вже засипають суміш і висаджують. Але я не хочу нічого такого додавати, нащо нам той пластик у ґрунті. Ну і цього разу спробую так, а там будемо бачити. Так, залізла я у ліс. Погляньте, скільки тут опаду, гілки, все, що хочеш. Набирати можна повні жмені.
Це корова мукнула. Самі так страшно у лісі, слухайте. Постійно щось, якісь звуки, якісь гілки. Корови. Надіюсь, корови. Так, треба набирати хутко опад і тікати, <laughs> бо мені вже страшно. Знайшла такий бордюр садовий, я купувала минулого літа, думала брабанти обкопати і так довкола зробити. Бачила в інтернеті, що так люди робили, гарно воно виглядало, але коли прийшла ця штука, я подивилась, ну пластик пластиком, навіщо його вкопувати в землю, я не знаю. Можливо, продати. Чи все-таки використати, як скажете. Напишіть у коментарі, хто має досвід. Ось такі приклади, різні фотографії. Але от мені якось воно щось вже не подобається. Це я подивилася десь на каналі українському, треба зробити, розповісти про українські канали, які записують відео про садівництво. Там багато корисних порад, але бачите, деякі бувають, що купуєш, а потім дивишся і думаєш, а на що воно мені треба? Поставлю такі штучки. Я думала, вони будуть, привертати увагу, і аби було зрозуміло, що там якась рослинка сидить. Насправді вони такі тоненькі. Це я в епіцентрі купувала. І їх просто в полі не видно. Оця трава підросте, то геть загубляться. Але хай вже так буде. Хоч щось. Ні, я по ним знаходжу, звісно, рослини. Але не так легко, як здавалося. Нехай буде. Ось так. Краса. Зараз вивезу землю, і в нас є ще одна лохина. Ох, важке. Я це все закидаю, там є ями, де ми корчували пеньки, от в кінці ставка, і відповідно засипаю, хай там буде, потім розберуся, що з тим далі робити. І води треба зараз набрати. Тут теж такі дерева треба різати і прибирати. Ой, равлики, обережно. Равликова ферма у нас вдома. Води набралося чимало. Ось погляньте, скільки аж там до дамби доходить. Ось таке дерево гарне. Високе було. Впало. На тому березі теж багато сміття. Треба то все почистити і будемо серфінгом займатися. Так, а поки носимо воду. Я хочу придумати якийсь насос, аби воду набирати зі ставка. Я не тямлю в них, читаю на сайтах, нічого не зрозуміло, оглядів українською немає. Записуйте, техноблогери, ось про що треба записувати огляди.
Я, якщо буду купувати, то обов'язково розповім, що і як працює. Минулого року мене вже не вистачило на посадку лохини. Тепер, бачите, весною виправляю помилки. Я просто не думала, що стільки дерев так важко посадити. <laughs> Воно, коли в інтернет-магазині замовляєш, така, та, і ще оце, і таке, давайте мені дерево, і хай буде. Потім всі разом ці саджанці прийшли, і я така, о, як їх висадити всі. Але нічого, помаленьку. До речі, спробувала тут покосити. Стара трава так погано коситься. Просто неможливо її впиляти. Тут під новою травою ще стара трава, воно все заплутається. Ну, знайдемо ніж, у нас просто немає ножа, ми не знайшли, десь його поклали, напевно, він у мами. Я запитаю, мама знає. <laughs> У будь-якій незрозумілій ситуації. Шукайте ніж у мами. Так, і, значить, а я цією штукою крутила. А ну, так, спробую. Зараз телефон як впаде. Я просто телефон поставила в куртку. <laughs> Такі собі експерименти. Ау, зі зйомкою. Будемо поливати просто отак з тачки. Опа. Та ні, так неможливо записувати, я як робот. Так, звільнила відро для зйомки. Можна тепер ось так виставити кадр, лопату прибрати. О, яка краса. Та ви що? Оце так, о, село гарно. Так. Обережно переїжджаємо, перепливаємо. Кудись ми сюди. А тут уже листочки на цій лохині. На тій теж, але там менше, а тут такі гарні червоні. Це вони мають бути червоненькі такі на кінчиках? Чи це вже щось знову трапилось? Треба почитати в інтернеті. Ну, а там рівно, а тут та ніби нормально. Тут у мене залишилося, я вже розкидаю і буду їхати в ліс, дивитися на вовків. Ага. І цю штучку треба встановити. Нехай буде. І це відерце з водою сюди вилью. Все, супер. Ага, ще тут хвойний опад. Зараз його теж використаю. Я вже все використала, аби не залишалося. А наступного разу візьму. Заїду в ліс, та буде в мене ще.
Можна було б взяти гілки подрібнити. Там так багато гілок. Єдине, що в нас <laughs> достатньо своїх. Тим паче цього опаду взагалі там по коліна. Тому який сенс було втрачати час, зусилля, аби подрібнювати гілки. Ну так, могли б почистити трохи, бо в лісі там справді не пролізти. Таке щось все попадало, поламалося, вітер був сильний. Тут є шишечка. Мене видно чи ні? Так далеко стою. А в мене є мікрофон, і я тепер гуляю, і ви мене чуєте. Усе, пакуємося. Отака у нас краса вийшла. Так. Кажуть, що купують равлики, треба номер телефону дізнатися. Все, телефонуємо. Хоба, равликова ферма. У мене тут повний сад, погляньте. І трави скільки. О, треба косити. Ось таку сітку Антон уже зняв одну частину з цього боку. Подрібнили відразу гілки, а це старі, ті, що тут лежать. А нові ми одразу ще поріз, воно так гарно, коли свіжі гілки, усе прибирається.